Дуже файний собачка. Да? Айра. Ай ти, мала.
Ось із такою любов'ю за кожною собакою в ЛКП «Лев» доглядає 32-річний Василь Величко. Він ветеран. Служив у війську з 2017 до 2020 року. Звільнився, коли закінчився контракт. А з початком повномасштабної війни пішов до війська добровольцем. Поранення отримав під час контрнаступу на Харківщині.
З СПГ по військовому сапог. Пряме попадання. Стріляли добре, що стріляли не осколочним, а кумулятивним. Снаряд отсік руку практично зразу, там трошки на шкурі повисіло. Скажу чесно, я втратив руку, для мене це не було проблемою взагалі. Ну, да, сталася така прикрість, сталося, що сталося, але життя продовжується, на цьому не треба зациклюватись, зупинятися.
Після реабілітації Василь недовго працював кур'єром у Львові, а опісля прийшов до ЛКП «Лев» доглядати за тваринами, яких дуже любить.
Мені все об'яснили, показали, дали собачкою погуляти одну, потім другу. До вечора я погуляв, подумав, на слідуючий день прийшов, кажу, хочу з собачкою погуляти. Дали мені знову собачку. Так, приходив, гуляв, дуже сподобалося з тваринами працювати.
Тепер в ЛКП «Лев» Василь опікується близько 60 собаками. Він годує, прибирає за ними та вигулює кожного. Для зручності йому придбали спеціальний пояс-повідок. Тепер чоловік знає характер та настрій кожної тварини. Інколи приходить провідати своїх улюбленців навіть у вихідний.
Коли вони бачиш, як вони звикають до людей і починають знову йти до людей, надію на людей, що людина допоможе йому, то вже якось не хочеться їх зраджувати і хочеться бути поближче до них, щоб їм якось веселіше було, та й самому веселіше.
Така робота для ветерана – емоційна розрада. Каже, що терапію з тваринами мали прописувати навіть медики, адже це неабияк допомагає відволікатися, тож радить і іншим ветеранам приходити до центру.
Люди просто відволікаються від повсякденних справ, від війни, від поганих думок. Просто прийти, навіть взяти собаку погуляти, і ти розслабишся, і собачка біля тебе побігає щасливенька.
У ЛКП «Лев» планують розвивати напрям реабілітації з тваринами для ветеранів, а ще тут вже є чимало оновлень.
Намагаємося трансформувати трошки ЛКП «Лев» і перейти від стерилізаційного центру до більш такого ширшого явища. У нас зараз на меті є повністю оновити послуги. Ми працюємо, оновили лабораторію, стоматологічні послуги, так само запускаємо декілька нових послуг по УЗД.
Ось рентген ремонтуємо, тому ми хочемо закрити повністю всю діагностику, зробили ремонт, є у нас меблі нові.
Тим часом ЛКП «Лев» шукає ще одного доглядальника за собаками, хірурга та економіста. Приходити вигулювати собак можна щодня з 9 до 12 та з 16 до 19 години. Це не лише допомога у соціалізації тварин, а й багато позитивних емоцій.